Познач себе, врятуй життя. З настанням осінньо-зимового періоду та постійних відключень вуличного освітлення на дорогах Рівненщини стає дедалі небезпечніше. Часто пішоходи потрапляють під колеса автівок через недостатню видимість у темряві. Тож для того, аби убезпечити рівнян, правоохоронці влаштували майстер-клас із виготовлення світловідбиваючих елементів.
Зараз у нас проходить тиждень безпеки дорожнього руху, а саме світловідбиваючі елементи. Ми ходимо по школах, спілкуємося і взагалі співпрацюємо з неповнолітніми, виготовляємо різні світловідбиваючі елементи. Саме сьогодні це будуть браслети. Будемо роздавати їх перехожим.
До заходу долучились учасники корпусу майбутніх поліцейських. Вони переконані, світловідбивачі вкрай необхідні для безпеки пішоходів, особливо в осінньо-зимовий період, коли на вулиці швидко вечоріє і учасники дорожнього руху стають практично невидимими у сутінках.
Це дуже корисна річ, оскільки я зараз, як я кажу, дуже відключаю часто освітлення і дуже автомобілістам важко побачити людей, особливо якщо вони в чорному одязі, то взагалі. І я вважаю, що це дуже небезпечно, оскільки автомобілістам дуже важко їх побачити. І ще й так як зараз дуже такий період часу, що зима, і дуже раніше темніє, і краще все-таки носити.
Я займаюся безпекою людей, щоб менше було проблем так само на дорогах. Бо зараз така пора, що виключають дуже часто світло. І ходять хлопці, яких не освічують ні одежі, нічого. І багато що збивають таких людей. І хочемо допомогти їм.
Супер, розкажіть, будь ласка, чи користуєтесь самі таким?
Так, звісно, на сумочці, на куртці і так само на тваринці, собаці. Кожного вечора я займаюся спортом, бігаю і так само купив ошейника собаці.
Таку ініціативу запровадили в першу чергу, аби вберегти пішоходів від страшних наслідків. Окрім цього, це можливість для учасників корпусу майбутніх поліцейських стати ближчими до майбутньої професії та глибше пізнати специфіку роботи.
Зараз поліція продовжує заходи з метою зменшення аварійності на дорогах. Одною з умов аварійності це є те, що пішоходи в темну пору добу є невидимими. Ми проводимо заходи спільно з корпусом майбутніх поліцейських. Це новий проєкт, який ми започаткували в нашій області. Випускники шкіл долучились до цього проєкту. Мета проєкту – ознайомити дітей з діяльністю поліції.
Після того, як усі світловідбиваючі пов'язки були готові, майбутні поліцейські під наглядом інспекторів вийшли на вулиці міста, аби роздати їх пішоходам. Таку ініціативу рівняни сприйняли позитивно. Кажуть, у темну пору доби дуже важливо лишатись видимими.
Це дуже важливо, так як світло виключають, не видно ні переходу, погано видно знаки. І треба, щоб <laughs> водії бачили, хто йде. Я думаю, що це супер і <laughs> так далі продовжувати.
Дуже важливо, тому що зараз з виключенням світла склалася така ситуація, що темно на вулицях, навіть дитина ходить сама. Це дуже потрібна річ на сьогоднішній день. Будемо користуватися, бо дуже багато ДТП.
Так, я буду носити, бо зараз в темну пору року взагалі людей не видно. Я думаю, це краще і для водія, і для пішохода, щоб берегти, тому гадаю, що це правильно.
Всього лише за 15 хвилин усі світловідбиваючі пов'язки розібрали. Щасливі майбутні поліцейські запевняють, будуть продовжувати займатися цією справою і надалі, адже їх обов'язок – безпека людей. Ірина Жуковська, Денис Коломис, телеканал ITV.